Тетяна Гліщинська кермує автобусом на новому для себе маршруті з центру міста до селища Брюховичі. Жінка наразі є першою водійкою автобуса у Львові.
За освітою я працівник культури, багато поміняла професій. В 19-му році я прийшла в Львів Електротранс, працювала водієм трамваю, відпрацювала 6 років. І зрозуміла, що завдяки проєкту «She Drive» я можу панувати нову професію водійки автобусу, тому що автобус дає мені можливість маневрування при русі, і я не стою в заторах.
Як на дорозі інші водії сприймають жінку за кермом, Тетяна відповідає так.
Посміхаються, машуть ручками. Адекватно.
Тетяна разом з іншими жінками вчилася кермувати автобусом у межах проєкту «She Drives». Його реалізовують в 11 областях України. Пасажири автобуса 8А так відгукуються про нову водійку.
Я дуже вдячна жінці, яка пішла. Якби я була молодша, я би так само пішла, бо зараз хлопцям, ви знаєте, як тяжко. Я би пішла на ту працю, бо я Та супер, супер, а красавиця, супер, дякую жінці.
Ми читали вже в Фейсбуці, але ніколи не бачили. Бачимо, що то перший раз. Перші їхали до Львова з чоловіком водієм, а тепер ми їдемо з такою гарною водійкою, жіночкою.
Загалом на водійок автобуса навчалося 16 жінок.
У нас на підприємстві АТП-1 понад 80 чоловіків зараз є мобілізованими, і нам дуже важливо, щоб громадський транспорт розвивався, щоб він покращував свою якість, і відповідно для цього дуже важливо, щоб і жінки також були водіями громадського транспорту.
Графік 8 годин у нас, вона працює першу, другу або другу зміну. Зарплата становить у нас в районі там 45 на руки, десь 38, ой, 45 брудними, 38 на руки.
Тетяна Гліщинська стала першою водійкою в АТП-1. Загалом на водіїв категорії «Д» наразі навчається четверо жінок. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.